Вітаю! Ну а перед початком ролику хочу ознайомити вас з сторінкою Instagram української спільноти по грі Star Stable Online. ssoukrainians тільки почали свій шлях у просторах Instagram, але вже заполонили моє сердечко. Вони публікують офіційні новини Star Stable Online українською мовою. Це ж взагалі круто! Також організатори обіцяють публікувати наявні клуби інстаблогерів, ютуб-блогерів та інше українського напрямку. Тож підписуйтесь і дізнавайтеся більше. Посилання на інстаграм-сторінку у описі. Ну а тепер починаємо. Усім вітання, ну а ми розпочинаємо ролик про оновлення Star Stable Online. Ну що ж, нарешті свята у Юрвіку пройшли, проте з'явилася нова робоча виїздка десь там далеко в Дундолі, але тим не менше, хоч щось. До речі, як і розумію, ця гоночка у нас залишиться назавжди. Адже щоб брати участь у цій гоночці, нам потрібно відкрити Містфол та завершити завдання сфотографувати кролика для лісничого Юрвіка Віолет, яка якраз таки знаходиться у Дундолі. Також у нас розширилось меню центру краси. Тепер ми зможемо у центрі краси змінити свою зовнішність о, повністю, як макіяж, зачіску, так і а, форми обличчя, якщо можна так сказати, расу і всьому таке. Коротше кажучи, ну а також ми зможемо дивитися те, що у нас знаходиться в десь там, в конюшні, десь далеко. <laughs> Ну, тобто, це дійсно круто, тепер не потрібно їздити в конюшню і щось там змінювати у собі. А тут зайшов в салон краси, ну, типу, як нормальні люди, і змінив свій образ. Також нас чекають шкіряні ногавки. Це дуже круто, як і розумію, це ті, що з спойлерів, тож гаразд, окей, але можемо ми їх носити тільки на андалузах, ліпіцанах, морганах та пасофіно. Також розробники сказали, що вони не оновлюватимуть спорядження для інших коней, але це поки що вони не оновлять наших персонажів, а потім вже вони зосередяться на чомусь такому мілкому, як, наприклад, ці всі штуки на наших конях, як сумно. Але все ж таки я вже чекаю оновлення персонажів, напишіть обов'язково в коментарі, чи чекаєте цього ви. Також у бонусній крамничці Морланда з'явився новий предмет – це наші рукавички. Все ж ще ж того ж комплекту, який чорненько-фіолетовий. Ну а на цьому нібито все, можна вже завершувати коротше ролик, але ще ж треба гоночку пробігти, так? Тож, ходімте. Гей, красунчик, добрий день. О, жива душа, привіт, я Луїс.
Я такий щасливий, що ти завітала. Таке відчуття, що я тут цілу вічність, повз мене ніхто не проходить. Я маю на увазі, що мої друзі лісничі приходять тренуватись, але це нібито перешкоджає меті. Що перешкоджає? Ти про що? Ми, лісничі Містфола, робимо усе заради захисту природи, але, чесно кажучи, навички знайомства з людьми у нас страждають. Нові обличчя тут з'являються рідко, тому ми вирішили влаштувати заняття з верхової їзди у нашому загоні, і воно доступне для усіх. Проводити заняття призначили мені, тільки ніхто, окрім лісничих, не приїжджає. Тому я так і радію, що ти тут. Чужинець у наших краях. Ну, чужинець у хорошому сенсі, звісно. <laughs> Кажи, що хочеш потренуватись. Прошу, не кидай мене одного. Та гаразд, давай вже. Містфол – найспокійніше місце на Юрвіку. Жителі острова, напевно, б це оцінили, якби приїжджали сюди частіше. О, мені, до речі, це Карпати нагадує. <laughs> Ого, це не сновидіння. Прибулець випробує мою гонку. <laughs> Що? Це наш базовий маршрут для робочої виїздки. Для лісничого життєво важливо побудувати надійні стосунки між своїм скакуном, тому ми практикуємось тут, щоб наші коні були готові майже до усього. Готова спробувати свої сили? А вже ж! Так, а скільки там досвіду? двадцять для персонажа і сто п'ятдесят для коника. Блін, круто. Так, ну, пропоную ввімкнути назад Решейд і просто насолоджуватись. Я не хочу її поки що коментувати, я хочу просто насолодитися нею. Блін, яка ж все ж таки чудова гоночка, мені дуже сподобалось, так лайтово, так спокійно, прям дійсно як десь ти поза містом. Я дуже сильно задоволена. Напишіть у коментарі, як вам вона.
Результат гідний бувалого лісничого. Тобто ти гарна, як лісничий, але добре, що ти не лісничий. Е, ну, ти мене зрозуміла. <laughs> Та-та, зрозуміла. Так, скільки досвіду? сто п'ятдесят. Ммм, непогано. Тобто так і залишається. Блін, це чудово. Ще одна робоча виїздка. Так, ну а тепер давайте будемо дивитися на нові штукенції. Ммм, чесно кажучи, в мене очі розбігаються. Блін, такі прикольні. Але, але вони такі цікаві, як нібито пластмасові, вибачте. <laughs> Саме ось ці, типу, мені не дуже сильно подобаються, а ось ці, ні, ось ці вже такі прикольні, такі нібито зимові чоботя, прям такі, блін, прикольно, прикольно. Колокольчики такі файні. Вау. О, тут є вони окремо. Ммм, балдеж. Кайф. Оце стільки грошей треба тепер витратити. М-м, але вони дуже сильно гарні, мені подобаються. І з колокольчиками просто, ну, коротше, балдеж просто. Це, напевно, воно підходить до якого комплекту. Мені, до речі, щось не жоден не подобається, як для, наприклад, цього сету. А, окей, а якщо я, наприклад, візьму щось таке, чи таке, чи... А так, а ну, ось так. І нехай буде коричневий. І візьму чорненькі, ну, таке собі. А якщо коричневі, блін, воно щось не трішки не підходить по стилю, я такий перфекціоніст, <laughs> але ось ці мені, в принципі, подобаються більше, ніж з колокольчиками. О, Рексес Темплар, нічого собі, блін, круто, але файно, мені подобається, звісно, не всі, але піде. Так, ну що ж, я вже приїхала до салону краси. А, до речі, кажуть, ось щось я тут поставила, до речі, кажуть, що тут з'явилась нова функція. Блін, прикольно. Фіолетове таке. Щось, я думаю, нам значки трішечки оновлять. З новим інтерфейсом, або трішечки пізніше, але я ра... Вау, нічого собі. Так, давайте візажист, це, певно, що о, саме цього салону, так? І волосся так само. Я розумію, що це, типу, тут які знаходяться. А, так, зміна зовнішності, ага, триста ес ка. О, це ось те, що якраз у нас є наявне. Так, це е, макіяж і зачіски. Блін, це круто, що тепер не потрібно бігати додому, можна заскочити і змінити. Ось це дуже круто, дуже корисна функція. Так, ну що ж, тоді їдемо в Морланд дивитись на наші рукавички.
Пом-пом-пом, пом-пом-пом. Добрий день, що ви нам тут скажете, покажете? Та такі чорно-фіолетові з того самого комплекту, але, блін, чесно, я навіть не хочу їх купляти, в мене <laughs> місця вже просто немає для цих рукавичок, але тим не менше. Ну що ж, на цьому, в принципі, ми можемо завершувати, більше нічого нам такого не додали. Це таке, я б сказала, ліниве оновлення, але тим не менше, я розумію, що їм треба час для підготовки нового інтерфейсу. Через два тижні воно у нас відбудеться, я вже дуже сильно чекаю. Напишіть у коментарях, чи чекаєте ви, чи хочете ви його, як воно вам взагалі, ну, хоча б по спойлерам. Якщо ви дивилися, звісно, десь, можна подивитися у мене на каналі, я десь тут прикріплю, а що і як приблизно воно буде виглядати. Ну, а на цьому все. Бувайте!